Повномасштабна війна не зупинила домашнє насильство, а навпаки, поглибила його. Соцпортал поспілкувався з Валерією Бондар, психологинею «Ла Страда Україна», щодо того, як уберегти себе від аб'юзу, куди звертатись у критичній ситуації та де отримати психологічну допомогу. Ми поставили Валерії 8 запитань, створили 8 коротких відео, які, на нашу думку, варто переглянути тим, хто хоч раз відчував себе в небезпеці в сім'ї або переживав за близьких. Запитання шосте. Який алгоритм звернення в екстреній ситуації? Як ви можете допомогти?
Якщо до нас звертається жінка в екстреній ситуації, тобто тут і зараз відбувається насильство, ми можемо запитати інформацію про неї, уточнити її адресу місця перебування. Ми можемо, згідно стандартних операційних процедур нашої організації гарячої лінії, ми можемо звернутися до органів державної влади, повідомити, що зараз за цією адресою перебуває постраждала особа, там з нею знаходяться діти, що, будь ласка, зреагуйте, заберіть її в безпечне місце, це може бути шелтер, притулок, кризова кімната, тобто де жінка буде з дітьми перебувати в безпечному місці і не поруч з кривдником. Так само ми можемо попросити абонентку передзвонити, сказати, який був алгоритм поліції, чи вони зреагували, чи там зараз вона перебуває в безпечному місці, щоб в цьому впевнитись. Ми, на жаль, як гаряча лінія не ведемо очних супроводей, тобто ми не зустрічаємося з абонентами та абонентками, ми виключно надаємо консультації, тому як алгоритм ми можемо там запропонувати свою допомогу, ми можемо звернутися до відповідних структур, повідомити про те, що така ситуація є, і ну, там отримати подальшу інформацію від цієї особи, але ми не ведемо супровід цих осіб надалі. Тобто вони можуть звертатися повторно на гарячу лінію, повторно отримати консультацію і, в принципі, отакий алгоритм.
Чи реагує на такі звернення поліція?
Дуже різні випадки, тому що дуже багато жінок звертається там в переважно нічний час, коли кривдник або там спить, або він десь вийшов, або вона вийшла на прогулянку з собакою, наприклад, бували такі кейси. І саме в цей час жінка готова говорити про те, що дійсно вона зараз перебуває там в ситуації домашнього насильства, потребує допомоги, але фактично сама не може викликати поліцію, бо там або телефон прослуховується, або якісь інші моменти. Тому ми максимально там дізнаємося інформації і питаємо, який був алгоритм поліції, якщо вже первинний запит до поліції був. Тобто, чи зреагувала поліція, чи там видали вони терміновий припис, взагалі, яке було спілкування, чи вони там по алгоритму йшли, що вони пропонували, чи звертали увагу на законодавство. Тобто ми можемо уточнити цю інформацію, якщо жінка говорить про те, що поліція ігнорує або не звертається, ми можемо так само попросити інформацію про поліцейського, далі взаємодіяти з Національною поліцією України та уточнити, ну, інформацію щодо цього кейсу. Тобто така практика є, ситуації вони бувають різними, здебільшого поліція, звичайно, реагує згідно закону, якщо це великі міста, то реагування воно більш ефективне. Якщо це невеличкі міста або селища, або села, там ситуація трішки різна, тому що Переважно це реагування дільничного офіцера поліції. Більшість людей не знає, хто це, вони не знають, до кого звертатися. І ось така без інформування, да, коли людей не інформують, що вони можуть зробити, вони просто залишаються наодинці з бідою, вони там не знають, чи можуть звернутися до старости, до дільничного, до будь-якого іншого суб'єкта, який реагує на випадки домашнього насильства, тому що, в принципі, вони не проінформовані про це. І там ситуація трішки гірша, тому що дільничні офіцери поліції або не виконують свої обов'язки, або вони там кажуть, це ваша сімейна сварка, будь ласка, розберіться з цим, там завтра прийду, перевірю. Ну, от, таке реагування воно є, і такі дзвінки ми теж отримуємо.